Зараз я проведу екскурсію по періоду застою в місті Косові. Тут знаходиться один з наших країв. Та раніше тут був побудований один з гастрономів міста Косова, де був дуже великий дефіцит товарів. Загалом продавали дешеві цукерки, консерви, капусту та інше. А коли привозили молоко та ковбасу, загалом лікарську, то збиралися величезні черги. Ось тут зараз побудований ресторан «Веранда», та колись цього всього не було. Тут був тир. На цьому місці, де я зараз знаходжуся, колись знаходилась основна наливайка міста Косова, яку в народі називали «Жіночі сльози». У цій будівлі можна було зробити все – від ремонту телевізора до ремонту взуття, навіть дитячі карнавальні костюми. А у цій будівлі на другому поверсі колись знаходився ресторан «Трембіта». В часи застою на цьому самому місці також знаходився Косівський РАЦ, де зареєстровували шлюби. Ця будівля була справжньою окрасою міста, прикрашена різьбленими панелями. Зараз я знаходжуся біля ще одного нашого краю. Та колись тут знаходився другий гастроном міста Косова, де також збиралися чималі черги. четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, тобто весняний ранок Великдня, люди побачили українські синьо-жовті прапори. Один висів на міській горі, під яким знаходився райком партії. Організатором акції з прапорами був Михайло Слободян, родом із Коломийського району. Він задумав створити підпільну організацію, до якої увійшли декілька чоловік. Та е, коли дізналися в органах про цю організацію, їх заарештували, всіх учасників акції, до одинадцяти років ув'язнення. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо нашу подорож по періоду застою в місті Косові. Дякую, що розділили зі мною цей час.